Не буду.
Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Давно не знімали відео. Дуже багато роботи, не було зовсім часу. Так, білка, що тут? Так, що хочу вам сказати. Якось мені у відео в коментарях писали, що треба сіно ізмільчати, тоді будуть краще їсти. От подивіться, бачите, яка труха, ось така, бачите? От, ось така труха залишається після корів. Ось якраз саме труху, у нас, мабуть, такі корови, що саме труху корови чомусь не їдять. Ми тут в кінці сарая поставили два мішки, туди вже вибрали трухи. <clears throat> І ось вони погано. Поки сіно цільне, то вони їдять добре. І да, оце я, виходить, я купила лугове сіно, це то я постійно то жалілася, що сіно не їдять, сіно не їдять, їдять тільки наше, і все пошло-поїхало. Ось, але як закінчилося наше сіно, а воно вже закінчилося, в них був такий перехід. Спочатку не дуже хотіли їсти, їли, але потроху. Ще білочка в нас молочко скинула. А зараз їдять на весь рот. Два тюки законно з'їдають на добу. Мілка їсть трішки менше, тому що мілка вже запустилася, вже її не доїмо, вже все. Вона повністю у запуску. А білочка їсть на весь рот. Тільки постійно ходжу і підкладаю, і підкладаю це сіно. Їдять добре. Їдять добре, сіно зменшується, тому треба буде докупляти, звичайно, тому що того, що ми купили, замало. Може, якщо все добре вийде, то може ми ще докупимо собі корівку. Ну, а там буде видно, як воно буде получатися. Мілка. Чекаємо мілку, чекаємо отелу. Телят поки що ще не забрали з вулиці. Чоловік оце останні вихідні працював до 12 години ночі. Але все одно не встигаємо, тому що вчора він пішов на зміну в ніч, сьогодні в ніч, сьогодні спав після ночі, завтра, каже, спати після ночі не буду. Спати, каже, не буду, треба робити, хоча йому потім знову у ніч.
То, коротше кажучи, ось такі справи. Що я на тебе натрусила сіно, Бодя? Коротше кажучи, такі справи. Робимо, робимо, але трішки не встигаємо. Та нічого, вони обросли шерстю, така товстенна у них довжеленна шерсть, то, в принципі, не стоять, не трусяться, в принципі, нічого. Дощу в нас нема. Ой, дощу, господі. Снігу в нас нема, то нічого. Бачите, жують. Жують сінце. Да? Зараз я вам покажу, на якій ми стадії, що ми там робимо. Ой! Зробили тут світло, щоб можна було і вночі працювати. Ось тут чоловік копав, копав яму, вирівнював. І ось ці дощечки, це буде місце під двох бичків. Зробимо ще ось там ясла. І будуть тут стояти. Теж будемо плівкою обшивати ще з цієї сторони, з цієї сторони повністю обшивати з двох сторін. І будемо ще і двері тут будуть. Коротше кажучи, все тут буде. Але хочемо зараз їх просто, хоча б поставити, щоб вже були поли, були ясла, і щоб уже хоча б вони стояли під навісом і на сухенькому. І будемо далі що це оббивати, ставити двері, все робити. Тут ще будуть загончики, тут ще трошки перегною треба прибрати у мішки, потім продамо. І ще тут приміщення вийде таке величеньке, то будуть тут ще й загончики. Подивимось, що тут буде жити, ще не знаю, коротше кажучи, буде видно. А ось наші поросятка. Ми їм теж сінця підкидуємо, вони жують. Зараз там їм комбікорму насипали. Да? Такі вже величенькі. Оце сама велика, ось ця. Ця перша піде на м'ясо, сало. Да? Хрюньки. Маловато. Хрюнік маловато. Хотілося б, щоб були ще маленькі, щоб були якось вирізали і вже там хоча б через 3 місяці ще підростали. А так виходить, цих виріжеш і все. А потім купиш нових і знову чекати півроку так точно. Одну ж хочемо залишити все ж таки на свиноматку. Ось цю. Може, з цього щось вийде цього разу. Це чоловіка любимиця. <laughs> Каплавуха.
Так і не знайшли ми кізоньку. Хотіли дойну. Ну, коротше, як виходить, так виходить. Поки що <laughs> сидимо на молоці білки. І на тому спасибі, як то кажуть. У нас вже вони подоєні, це вже ми з Богданчиком тут граємося в сараї. В сараї тепло. Зараз я, правда, двері відчинила, трішки провітрити, а так в сараї тепло. І то у нас тут ігри. Ігри, на вулиці вітер, то ми оце ховаємось і з тваринками, і кошенята тут, усі тут. Зараз вам корівок ближче покажу. О, бачите? Білочка наша. Білочці чоловік копита попідрізав, там, коротше, ратиці почистив. Да, білочка? Манікюр, педикюр. Все зробили. І Мілка наша рогата. Мілка, Мілка, Мілка. Будемо чекати отелу Мілки. Сподіваюсь, все пройде добре. І буде в нас більше молочка. Бо не вистачає молока зовсім. Да? Корівки. Не вистачає, треба більше. Люди вже звикли, що у нас і кисломолочний сир, і молочко. Позвикали. А зараз переробки взагалі немає, то іноді, може, чуть трішки, якщо залишиться, то собі можемо зробити. А так переробки немає. Тому такі справи. Але нічого. Боже, свині там бушують. Вони оце не хрюкають, <laughs> таке відчуття, гавкають. Як почнуть тут гарцювати. Штовхаються вже здорові. Ну, бачите, бігають. Бігають і аж пригавкують. Граються. Чи граються, чи деруться. Бачите, що роблять. Що це ви робите? Загон зараз розвалите, хрюньки.
Брек. Богданчик любить тут в яслах лазити. Білка, ну і хто це так їсть? Бодя, зачем ти їй рукавиці закинув? Ти що? Нельзя. Не можна таке робити. Не можна. Ну, бачите, сіно, воно зелененьке. Вона коли висмикує, буває, трошки викидує. Да, білочка. Білочка вже до нас звикла, вже така ласкава. Раніше, пам'ятаю, я підходила до неї, хочеш її погладити, а вона починає <laughs> морду воротити, не хоче, щоб її гладили. А це підходиш, біля неї становишся, вона починає облизуватися вже, ну не так, звичайно, як Мілка. Мілка то взагалі лизуха. А ця ні, ця так трішки облизне, облизне.
Боже, мама.
Так що такі справи. То ми кожен вечір зараз в сараю, тож дойка закінчується, і ми тут продовжуємо. Тут трішки на вулиці, а потім Богданчику кажу, пішли погріємося. Це ми в сараї. Він тут і сіна будиночки котам влаштовує, підстелює. І от в яслах отут любить між корівками ось тут сісти. І от одна з одного боку до нього тулиться, інша з іншого. Ну, білочка то нічого, а у Мілки ще гострі роги, то вона треба за нею слідкувати. Подобається йому. Да? Не даємо їм відпочивати. Скоро вже підемо додому, щоб вони вже полягали і відпочивали. А то ми як зайдемо в сарай, то скільки ми тут стоїмо, стільки вони їдять. То їдять, я їм підкладаю, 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 підкладаю. Будь здоров. <laughs> Так що такі справи, друзі. Такі справи. Нічого, по суті, нового. Нічого, по суті, нового немає. Потихеньку. Потихеньку живемо, потихеньку тримаємо наше маленьке господарство. І оце, та, виросли ж ціни на яйця. Це я кажу, ось де був бізнес. <laughs> Ось там був бізнес. Треба було все ж таки робити місце для курей, да брати курей. А ми що це ніяк нема часу, нема часу, нема часу. А яйця хіряк, і ціна виросла. Я кажу, ось де була золота жила. Ось де вона була. Нічого. І ми якось дойдемо до курей, і до качок, до птиці, коротше кажучи. Дойдемо.
Да. А поки що, що маємо, то маємо. І цьому раді. Я взагалі дивлюся, що ми, люди, пристосовуємося <laughs> до будь-яких умов. Було більше молока, коли білка отелилася, заробляли більше, все добре, все круто. Потім стало менше молока, маловато, але ми так бюджет свій перерахували, витрати перерахували, стали менше купувати. Нічого, все добре. Зараз мілка пішла в запуск, ще менше молока. Ну нічого, в принципі, <laughs> ще трішки перерахували свої витрати, подивилися, що нам треба, що не треба. Коротше кажучи, ще зменшили свої покупки. І нічого, продовжуємо жити теж вроді би як нічого. Так що підлаштовуємося. Да, підлаштовуємося. Ну що, друзі, буду з вами прощатися. Будемо ми йти додому, відпочивати. Всім гарного вечора. До наступних відео.